Любов до мистецтва передалася Григорію змалечку від його батька-гончаря. Вже тоді хлопчик днями сидів у майстерні і ліпив глечики. Потім юнак поїхав до тодішнього Станиславова, а пізніше за кордон опановувати ремесло скульптора. вісімдесятип'ятилітній Василь Палюга жив з Круками по сусідству. Дідусь пригадує, Григорій часто приїжджав до батьків у рідне село Братишів на студентські канікули. Охоче допомагав сім'ї поратися по господарству, а ще був добре вихованим.
Я був малий, він пішов в село, а я його відзирав, що він зараз буде вертатись. Я любив йому давати яблучок, бо в нього нема, не було. І він казав дякую малому хлопчикові.
Ось на цьому місці сотню років тому народився Григорій Крук. Хатини, де виріс майбутній скульптор, не збереглося, лише пам'ятний знак. Утім, про Григорія у селі пам'ятають. Про нього кажуть, справжній інтелігент, хоча й хлопського роду.
Він приходив до нас дуже часто і з нами бавився з дітьми. А і все він приходив у кожушині, так як то давно ходили. Не аби він був якийсь, ну, професіонал, що в чимось убраний, якісь плащі або що. Він так е, приходив у кожушині, все до тата прийде.
Мешканці Братишева дивувались йому, коли він приїжджав, а ну, а то людина з міста, студент в міських штанях. Але він закочував свої штани, одягав зрібну сорочку, допомагав батькові возити глину для гончарної справи, допомагав носити мішки з поля чи з города. І селяни дивувались. Ти скажи, міський пан у міських штанах, а не встидається нашої селянської праці. Зато любили і цінували його.
Його роботи вирізняються. Гончарство має свою техніку, тут простота та вишуканість водночас. Та й недаремно кажуть, усе геніальне просте. Про Григорія Крука заговорив увесь світ. Його скульптури нині зберігаються у Лондоні, Мюнхені, Парижі, Філадельфії. Утім, в Україні на його батьківщині творчих робіт одиниці.
Коли подивитися його роботи, є дуже багато е, людей з села, які, власне, е, чи на ниві, чи в лісі е, постійно важко працювали. І там за кордоном, творячи своє високе мистецтво, Крук не забув, звідки він є. Села, славного села Братишева, з Івано-Франківщини.
До столітнього ювілею майстра у прикарпатському Братишеві, де він народився, відкрили авторський пам'ятник. Григорій з натхненням майструє чергову скульптуру. На дійство прийшло усе село – від малого до старого. А ще там відкрили музей Григорія Крука. Тут зібрані світлини та декілька скульптур майстра. Наразі обласні чиновники міркують, як повернути спадщину Крука до Братишева.
Якщо ми хочемо потрапити у світове співтовариство, то ми повинні сказати, хто ми є. А ми інакше заявити про себе не можемо, як через тих людей, які світові відомі. І коли ми кажемо, хто ми є, ну, будь ласка, ви знаєте Григорія Крука? О, знаємо. Так, це він наш українець. Ну, якщо ви таких людей маєте, то ви висока цивілізована нація. Тому своїх треба берегти, треба шанувати.
Оксана Дудій, Олександр Литвиненко, служба новин ВЕЖА ФМ.